Хотів би разом з вами прославити Господа. Він достойний слави. Слава Господу! Бог дав нам можливість сьогодні разом поклонятися Богу, слухати Боже Слово. І я хотів би так само поділитися текстами Божого Слова, яке говорить про наше життя, про те, як ми на землі провадимо своє життя. Один текст, який постійно якби висвічується, коли ми молимося, підписаний один брат, під ним це. І в Галатам 6 розділ, 7 вірш. Не обманюйтесь, Бог осміян бути не може. Бо що тільки людина сіє, те саме жатиме. Те саме пожне. Що в твоїх руках, коли ти сієш, є? Яке зерно є? Яке зерно в твоїх устах? Яке зерно в твоєму розумі? Або в твоїй думці? Що ти маєш? Моя дружина придбала вже насіння для того, щоб посіяти на зиму. І насіння по-різному може бути. Якісним, неякісним, дешевим, дорогим. І ось як вибирає той, що сіє насіння? Воно має бути здоровим. Воно має бути якісним. І вчасно посіяне. Впору посіяне. Цибулю купила, щоб на зиму посіяти. І ось цікаво, що можна взяти велику цибульку, і ти можеш посадити нею невелику грядку. Кілограм цибульки великої, насінної, ти посадиш невелику грядку. Така ж сама цибулька, тільки дрібненька. Ви садили дрібненьку, кілограм дрібненької цибулі. Ти її тикаєш в землю, тикаєш в землю, і нема краю і кінця. Ну, я думаю, що краще брати більшу. Так легше. От по-різному ми відносимося до того, як підібрати посівний матеріал і як його сіяти. І ми маємо який-то ціль для того, що ми це сіємо. І ось Бог осміяний не може бути. Бо що тільки людина сіє, те вона буде жати. Коли говорити про такі земні речі, ми можемо не сіяти, а вже жати. Ми можемо навіть не жати, а купити. Тобто це все відносно. Але я хотів би, щоб це алегорія така духовна, яка проводиться в Біблії про нашу сівбу і про наші жнива.
Тому що життя наше, воно проходить як нива, і на цій ниві ми сіємо словами, справами нашими, думки наші, вони так само десь щось сіють в нас. Можливо, навіть ніхто не чує і не бачить, але це посів самих нас. Будеш думати про зле, злим будеш. Будеш думати про такі речі тілесні, пожнеш смерть. Будеш думати про духовне, а духовне думає людина, відроджена від Духа Божого, то вона пожне життя. І ось якраз цей текст Слова Божого, він дуже сильний для того, щоб нам розуміти. Господь сказав, не обманюйся, ходиш на кар'єрну, ти думаєш, це суперова церква, так, тут всі святі люди, якщо я буду сюди ходити, обов'язково на небі, коли я заходжу, ну, заїдеш в Америку, кар'єрну знаю, знають, там де ще знають, а на небі що не знають? Знають. Значить, якщо я ходжу на кар'єрну, точно на небо мене пропустять. Не обманюйся. Якщо ти гнівався, якщо ти думав, і в тебе було неправдиве таке гниле насіння, як може бути гарний результат? І Господь скаже, ви говорили мені, Господи, Господи, да, а чого не робили те, що я вам казав? Як ви можете попасти на небо? Потрібно так важливо зробити те, що Він сказав. І ось такий текст, така ілюстрація наведена в Слові Божому, це Євангеліє від Луки, 18 розділі про багача і про Лазаря. Я думаю, що всі ви знаєте. Ці люди жили на землі, життя пройшло їхнє на землі, і один, і інший помер. Ні. Один помер, і його ангели віднесли на лоно Авраама, а інший помер. Різниця була навіть в смерті цих людей. Слава Богу, що сьогодні сестра Люба не відійшла в вічність, вона з нами в церкві. Хай Бог продовжить ваше життя. Не лякайте більше так нас. Але ви знаєте, коли християнин відходить в вічність, ангели приходять. Ангели і забирають таких людей. Да. І ось тут написано чітко і ясно. Їхнє життя було різне. По-різному вони проводили життя. Інший багач написано, що він кожний день він святкував, він одягався в гарну одежу, він, знаєте, проводив своє життя так пишно. І як будь тобі красиво він прожив на землі, люди дивилися і завидали йому. Хіба можна було позавидувати тому чоловіку, який жив біля дому цього багача і хотів хоча б кришки поїсти? І його товариші були собаки. Знаєте, це тварини такі, от, які ходили там, і його були, і він, казалось би, він міг би подумати, як вкрасти хліба в цього багача, Він міг подумати, як би там десь відрізати його кусок тої такої пишної одежі, щоб собі прикрити свою наготу. І багато деяких речей могло б зародитися у думці цього бідного чоловіка. Але цей чоловік, він не мав можливості покращити своє життя. Ми не знаємо. Можливо, це по стану здоров'я. Так написано є, що він мав хворобу, мав проблему, і він не міг покращити своє життя. Він не був, напевно, працездатним для того, щоб покращити своє життя. Це не була лінива людина. Я не думаю, це, дивлячись про нього, про Лазаря, як коротенько про нього сказано було, що він жив там, біля цього дому, але він був хвора людина. І ось так він прожив своє життя. І написано так. Так сталося, що помер, це 22-й вірш. Так сталося, що помер вбогий, і перенесли його ангели на сторону Авраамову. Вмер же й багатій, і поховали його. Ось такий кінець цих двох людей. Але ми бачимо, як розгортається далі картина після їхньої смерті. Цей на стороні Авраама, він відпочиває, він вже не такий бідний, він вже не такий хворий, він вже не такий нещасний, як бачили його люди на землі. Навпаки, йому позавидував багач. Ого, а що помінялися? А це не від них залежало. Залежало від того, хто після оприділяє. І ось цей чоловік, багач, мучився і благав, благав, почав просити, почав шукати варіантів для себе помочі шукати, для тих, хто залишився на землі, шукати помочі. Бо він зрозумів, він попався, він обманувся, він сіяв в тіло, він сіяв і жив для себе. Він не замічав цю людину, яка потребувала хоча б чуть-чуть помочі його. Він цю не оказав йому. І через те йому не оказали допомоги навіть вже після. Ця картина, яка змальована в Біблії, вона говорить для нас, віруючих людей, що Бог осміян не може бути. Що тільки людина сіє, те саме й пожне.
Брат Ігор говорив в післанні до Галатів, цей текст Слова Божого, він яскраво описує якраз відносини або життя людини, яка живе на землі, і вона може по-різному сіяти, маючи насіння. І ось цей шостий розділ післання до Галатів, із 7 по 10 вірш, такі слова. Бо хто сіє для тіла свого, той від тіла жатиме тління, а хто сіє для духа, той від духа пожне життя. А роблячи добре, не втомлюємося, бо свого часу своє жатимемо, якщо не ослабнемо. Тому-то, поки маємо час, робімо добро всім, а найбільше братам по вірі. Апостол Павло звертався до Галатів, і він говорить, що ви можете робити добро всім. Але найперше робіть тим, хто твій брат в Господі. Братам по вірі, роблячи добро, сіячи добро, роблячи добро. Деколи на землі людина може не пожати. Сіючи добре зерно, людина може не бачити результат або ті сходи. Але є Божі жнива. Є те жниво, яке, знаєте, сховано від очей людей, але відоме Богу. І ось тоді буде відомо, і людина отримує згідно з тим, що вона зробила. Каже: Господи, де ми тебе бачили? Де ми тебе бачили? І одні і інші скажуть, які були по праву сторону і по ліву сторону. Де ми тебе бачили? Каже, зробили одному з найменших цих. Ви зробили мені. Багач цей не зробив. І він ошуканий остався. І в післанні до Коринфян, другому розділі, ми можемо знаходити в 9 вірші. Друге післання до Коринфян, 9 вірш, розділ, 6 вірш. Але я кажу, <clears throat> хто сіє скупо, той скупо жатиме. І хто сіє щедро, щедро жатиме.
Коли я читаю цей текст Слова Божого, в такому матеріальному або фізичному він не відповідає. Я в цьому році сіяв овес. І я набирав у жменю овес, і я не сіяв ось таким образом. Знаєте, так засівав, як будь-то би, знаєте, ну, щоб було б скрізь так посіяно, так густо, так, знаєте, щоб зерно біля зерна так плотно лежало. Ну, там в мене й того і овса небагато було, знаєте. Але я розумію, що потрібно зерно так посіяти, щоб зерно не було б одне біля одного, щоб відстань була б між ними, щоб їм було можливість коріння пустити і рости. І тут, я думаю, оцей момент такий, щось не відповідає тому. Скупо сіяти, я ж розсипаю зерно. Коли я сію, і в мене в жмені зерно тримається, коли я пускаю руку свою, я відкриваю пальці для того, щоб зерно проходило б через пальці і розсипалося, щоб воно не лягало б плотно. Казав: Господи, духовний закон тут не діє так, як фізичний. В фізичному законі зовсім інший момент. Не скупо сій, сій щедро і щедро пожнеш. Мені потрібно було посіяти, щоб воно зійшло. А коли ще сіють на зерно, це так важливо, щоб воно не так густо зійшло, тому що любий вітер, люба вода, знаєте, його положить, коли воно виросте, і все зіпріє, його не буде врожаю. Його потрібно, щоб воно могло, знаєте, мати місце для того, щоб рости, щоб фотосинтез там відбувався, щоб поживних речовин було достатньо для того, щоб виросло б це зерно. Але в духовному цей закон, він працює. Щедро сієш, щедро пожнеш. В духовному він працює. Але, знаєте, для того, щоб щедро сіяти, то треба духовною людиною бути. Бо не духовна людина буде так само пальці розтуляти, щоб проходило трошки більше, щоб менше там, знаєте, десь, щоб не так щедро десь воно було. І ось якраз апостол Павло, а він звертався до віруючих людей, де каже, нехай же кожен дає, як серце його дозволяє, не з жалю або з примусу, бо Бог любить того, хто дає з радістю. Це використовують багато проповідників, коли пожертвування збирають. Я зараз не закликаю вас до пожертвування, воно у нас так і буде. Але я говорю про життя віруючих людей.
Де б ти не знаходився, де б ти не був би, твоє життя складається із такої дрібниці, з така складова, яка так важлива, і вона буде впливати на твою вічність, на твоє майбутнє, на те, що ти будеш жати. Це твоя добрість, твоя щедрість, яка не може не зупинитися від різних обставин, які можуть траплятися в нашому житті. Ти можеш робити добро, можеш сіяти добре насіння словами, ділами своїми, думкою своєю завжди в будь-який час. Завжди в будь-який час. Навіть тоді, коли тобі дуже погано, ти можеш це робити. Коли тебе немає навіть нічого, ти можеш це робити. Тому що сказати добре слово для людини, казалось би, це таке дрібненьке насіння. А попробуйте, скажіть вчасно для людини, яка так потребує підтримки. Це як горчичне зерно, яке падає воно найменше, а потім виростає великим деревом, в яке може сховатися птаство небесне. Так Біблія говорить. Візьми це зерно, хай воно буде дрібненьке, але скажи добре слово сьогодні, кому ти так давно вже не казав. Скажи, підтримай, хто сьогодні похмурий, можливо, хто сьогодні в потребі знаходиться. Так важливо. І це буде відбиватися на наші жнива, на наше майбутнє. Біблія застережує. Микола, не обманюйся. Не обманися. В тебе є праця на землі. Ти маєш бути сівачем. Ти маєш розсівати гарне насіння. Знаєте, де гарне насіння можна взяти? Ви знаєте, де можна взяти гарне насіння? Ми зараз живемо такий час технологій, коли, я пам'ятаю, моя мама садила висадки. Так, висадки називаються, да? То капусту, таку головку із корінням зберігають, потім садять її весною, її не їли її. Це насіння ніхто не їсть. Насіння зберігають для того, щоб посадити в землю із думкою, що насіння має померти. І коли це насіння помре, воно плід дає. Так само буряк. Садили цілий буряк. А дивишся, він пускає пагін, і так багато насіння. Так багато насіння. В теперішній час. Скажи, хто вирощує насіння? Ніхто. Ну, взагалі, вас нема де садити, напевно, щось. Але насіння зараз не садимо. Насіння ми зараз купляємо. І те насіння, з якого вирощуються ці плоди, Вони не дають уже насіння. Це зовсім інші, модифіковані насіння. Ви знаєте, зовсім перемінене людьми. Бог заклав, знаєте, щоб плоди або кожний рід давав плід і насіння по своєму роду. Бог заклав це в життя. Але люди змінили, та як і все змінили, і воно до кращого не произвело. На вигляд краще, але без перспективи, без майбутнього. І тому ми сьогодні маємо взяти те гарне насіння. Ми прийшли сьогодні в церкву, в дім молитви, і ми маємо піти, знаєте, положити в нашу торбинку добре насіння, для того, щоб його щедро сіяти. Щедро сіяти. Божа нива, вона созріває, вона готова для того, щоб вийшли б ці жнеці, вийшли б ці сівачі, тому що сівба і жнива, вони не зупиняться, аж поки не прийде Господь. Сьогодні хтось жне, а хтось сіє. Можливо, тобі приходиться жати і сіяти одночасно. Я це робив. Пожав картоплю, посіяв овес. Хтось з мене буде сміятися, хто овес на зиму сіє. Але є такі речі, які відбуваються в духовному. Я прийшов для цього сьогодні, щоб взяти це насіння в свою торбинку або взяти в своє серце Боже Слово, яким я буду жити цей тиждень, яким я буду проходити цю земну дорогу, але в мене є ціль не обманутися, а посіяти, щоб після мене гарні були результати. Мені сподобався один такий приклад, коли один чоловік, він збирав насіння квітів і ходив і розсипав по полях. Розсипав по полях. Ви знаєте, ну, я тихенько так само собі це зробив. Але в мене була ще інша ціль – розсипати медоносні насіння, щоб виросли б медоносні квіти, а бджоли могли б збирати мед. Це не просто тільки, щоб красиво було, бо ще й користь була б. Ви знаєте, я донік. Донік – це така, це сорнякова рослина, але вона дуже медоносна. І там біля озера в нас ріс донік. І я так його збирав, те насіння, збирав, а потім ходив і десь розсипав. По тих пустирях, поскрізь. Ви знаєте, ходив я пару років, дивився, нічого не зійшло чогось. Не знаю. Напевно, треба було ще ту почву підготовити. Підготовити, не просто так кинути. От через те, я думаю, що ми маємо взяти Боже насіння сьогодні, яке Бог дає. І це добре насіння, це відбірне насіння, це Боже Слово. Коли Бог його посилає, воно даремно не повертається.
Воно до Бога даремно не повернеться. Воно буде робити те, для чого Він його послав. Хай Господь благословить нас, щоб ми сьогодні були б наповнені добрим Божим насінням і були б добрими сівачами на цій земній ниві, розсіяли б це насіння, і багато ще людей могли б прийти до Господа. Щоб ми багатьом людям могли б добре справу зробити, знаєте, добре слово сказати, добру справу зробити для тих людей, які оточують нас, щоб вони могли б пережити благословіння в своєму житті і прославили Отця Небесного. Не нас, а Отця Небесного, через якого ти маєш спроможність це зробити. Наше зібрання йде до закінчення. За потреби я помолюся. Можливо, хто хотів покаятися. Ви можете це зробити, якщо в нашому зібранні є такі люди, і ви розумієте, що Бог працював над вами. Да, будь ласка, можливо,